Це ви, да? Так точно. Це я. Дядя Толя Якимчук, що ще не сівкав, що сім раз дедушка. І один раз прадедушка.
Вже прадід.
Вже слава Богу. І нігде себе до чужої не ревнував.
Я розумію, але це не політична акція зараз буде. Зараз буде робоча нарада по сільському господарству.
Які відповідають за роботу агропромислового комплексу, голови постійних комісій районних рад, представники рад колективних селянських підприємств з кожного району, представники обласних підприємств переробної промисловості Хмельницькпрому, Асоціації Хмельницькцукру, М'ясопрому, обласного дочірнього підприємства ДАК «Хліб України», а також жителі міста Хмельницького. В роботі наради беруть участь голова Комітету Верховної Ради України з питань аграрної політики та земельних відносин Олександр Олександрович Мороз, голова Комітету Верховної Ради України з питань свободи слова та інформації Чиж Іван Сергійович, член Комітету Верховної Ради України з питань економічної реформи Вінський Йосип Вікентійович, завідуючий кафедрою економічної теорії Хмельницького технологічного університету Поділля Співачук Володимир Леонідович і інші запрошені. Я думаю, що ми побудуємо свою роботу таким чином. Надамо спочатку слово для виступу Олександру Олександровичу Морозу, потім, хто буде бажати задати запитання, в письмовій формі можна буде задавати, якщо буде необхідність, значить можна буде і в усній формі задати безпосередньо запитання. Будуть бажаючі виступити з побажаннями, ми також надамо їм слово. Не заперечуєте проти такого порядку? Ні. Тоді слово для виступу надається Олександру Олександровичу Морозу.
Я задоволений, що на мене трапилася можливість і разом з моїми колегами зустрітися з вами, бо ви представляєте дві такі структури суспільства, які надзвичайно сьогодні важливі. І важливо, щоб вони трималися, розвивалися. Це одна структура — агропромисловий комплекс і все, що зв'язане з землею. А друга структура – це органи самоврядування, які є представницькими органами влади в державі, і важливо, щоб вони теж стояли міцно на ногах, щоб працювали. Тому, щоб не говорити багато, я торкнуся якраз найближче тих тем, які зв'язані з вашою роботою і які характеризують, вірніше, які стосуються діяльності Верховної Ради саме в цій частині своєї законодавчої роботи. Отже, спочатку про село. Проблема гостра, я не буду називати цифри, бо, їдучи до вас, я в машині ще раз проаналізував деякі дані про ваші показники вашої діяльності. Якщо зважити на те, що це одні з кращих в республіці показники, бо четверте місце ви стабільно займаєте по всіх основних видах, там і по врожайності, і по валовому збору, і по тваринницькому по виробництву тваринницької продукції, тощо, то це нібито і добре. Але якби я ніколи не був раніше зв'язаний з сільським господарством і не цікавився, ну, в порівнянні даними, то я назвав сьогодні Івану Сергійовичу одну цифру. Він менше пам'ятає, бо він молодший, а ви тут є люди, добре пам'ятають 60-ті роки, початок 60-х років, коли було гасло у Микити Сергійовича відносно там змагання з Америкою виробити на 100 гектарів 100 м'яса, 400 молока, центнерів молока і м'яса, і тоді ми вирішимо всі проблеми і процвітання у державі забезпечено. Я завжди наводив такий приклад. Коли у 90-му році я прийшов із роботи в області у Верховну Раду, ми виробляли 700 центнерів м'яса і 1200 молока на 100 гектарів в області. Це фантастичні, здається, результати. Я знаю, що Поділля тоді і Хмельницька область були в числі кращих в аграрному секторі, але ви виробляли десь, я так можу прикинути, приблизно десь на рентабельність і економічні показники. Але все це, так би мовити, загальні цифри без аналізу причин. А чого ж так трапилося? Ви що, не виробляли по 3,5 вже тисячі кілограм в середньому по області в кінці, так мовити, радянського періоду керівництва чи влади? Виробляли, було, і рентабельність була, і збиткових господарств не було. В Україні було одиниці збиткових господарств, а сьогодні одиниці незбиткових. І то, якщо буде розвиватися події так далі, то ясно, що через рік вони будуть руйнуватися остаточно, і фінансове банкротство наступить безперечно для всіх господарств, що працюють на селі.
Вона виходить із того, що село потрібно тримати, а село, тримаючись, триматиме державу, тоді є перспектива. А для цього треба зберегти перш за все виробництво. Отже, є три, на мій погляд, ключові питання, котрі ми маємо вирішити. Це ціноутворення, це податкова система і доступ до кредитів. От коли ми ці три складові вирішимо, тоді не треба шукати ефективного господаря. Він тут сидить, у цьому залі, в інших місцях. Вони готові хазяйнувати. І мене в даному випадку не цікавить навіть це колективне сільгосппідприємство, це акціонерне товариство, пай госп, це фермерське господарство та будь-яке воно буде, якщо воно працюватиме в нормальних умовах, за правилами, які визначені держави, і вирішені будуть всі три компоненти господарювання, то він знайде тоді і техніку, він знайде матеріали, ресурси всі інші і буде ефективно працювати. Не так просто все це зробити, звичайно, ви це добре розумієте. Тому кроки, до котрих вдається сьогодні державна влада, я маю на увазі на нараді у Голови Верховної Ради з питань бюджету називає міністр фінансів, що, бачите, ми передбачили, що і нинішнього року всі борги як списуються при умові, якщо сума платежів по податках протягом року складе суму четвертого кварталу. Ось тільки президент і поставщиками ресурсів інших, пального в тому числі, між
Учасників нашої зустрічі, як між
Мова йде про розмежування державного і недержавного секторів виробництві, про реформування банківської системи, про зміну бюджетної політики. Рух зелений проголосував проти, навіть виступив. Ні в якому разі підтримати. Мені можна женитися чи не женитися? А то ні, дуже важливою частиною є за всі, згідно всіх селян. Або в заставу будемо давати, кредити підуть на зустріч. Що означає застава для вас, господарників, каже президент, виконуючи вимоги Міжнародного валютного фонду? І статус землі. Суд Конституційний довів, що неправий президент був. Не можна призначати заступників обласних адміністрацій.